Привіт усім автолюбителям! Приходить час і рано чи пізно всім приходиться фарбувати свій улюблений автомобіль. Ось у мене є старенький москвич, який вже в мене досить довго стоїть у дворі. Я, наприклад, фанат старої радянської техніки, то мені захотілося його трохи реставрувати, хоч по мінімуму. Я ось взяв його, покрасив отакою ось фарбою, фактично фарбою двох виробників. Це фактично по техпаспорту співпадає колір бежевий. Але, як бачите, тут на автомобілі видно, що одна краска фактично темно-бежевого цвіта, а друга світлого. І подивіться, яка разюча відмінність цієї фарби. Ось дивіться сюди. Ця половинка покрашена однією фарбою, і зразу видно, яка якість фарби. Гарне покриття, виглядає як заводське, і воно маскує всі дефекти по поверхні. Оце ось покриття лакофарбове. Тут це фактично тільки сама фарба, ще лаком його ніхто не покривав і, мабуть, ми його лаком покривати і не будемо. І дивимося сюди. Оця фарба. Це фактично протилежність тій фарбі, що ми використовували на цій половинці. Дуже видно всі огріхи на кузові. Вся незашпакльована поверхня, видно, що вона нерівна. І подивіться, яка разюча відмінність. Здалека, звісно, цього помітити не можна, але ізблизька, якщо підійти, то видно всі огріхи на оцій половинці. Яку ж фарбу я використовував? Для однієї половинки, дивіться, ось по кольору співпадає, це була фарба у нас Domex White Line. А на іншу половинку я використав отаку фарбу, називається Rector Spray Paint. Що саме цікаво, <laughs> Spray Paint. Це виходить фарба для малювання. То виходить, напевно, ну тут написано для поверхонь з, з металу, бетону, гіпсокартону. Ну, як бачимо по написах, тут навіть написано, що тут навіть вона з ґрунтом. Вона використовується навіть як ґрунт, ця фарба. То швидше за все, то оця фарба підходить для автомобілів краще. Оця фарба на цій половинці, це вона для того, щоб малювати на стінах. Швидше всього. Ну, раз вони заявляють, що вона для металу також застосовується, то я вирішив нею пофарбувати автомобіль. Ну, результат мене не вразив. Ця половинка виглядає майже як заводська пофарбована, а тут дуже багато видно огріхів на кузові. Так що дивіться, яку фарбу вибирати. Від того, яку фарбу ви виберете, дуже залежить, як буде виглядати ваш автомобіль. І обов'язково читайте, що пишуть на баночках. Там е, може бути спеціалізована фарба для авто. Спеціалізована. То краще використовуйте її. І обов'язково на акриловій основі. Тому що акрилова основа захищає від іржі корпус автомобіля краще, ніж звичайна будь-яка фарба в балончиках. Ну, я що хотів сказати, що для покраски автомобіля це тільки зверху. Вам знадобиться не менше десяти балончиків отакої фарби. Не, не менше десяти, тут чотириста мілілітрів. чотириста мілілітрів. Вам знадобиться не менше десяти, а то й більше. І то шар покраски буде півтора слоя, навіть не в два. Вам може не вистачити фарби. А якщо ще брати і роботи, які по покрасці застосовуються всередині автомобіля, то це буде десь балончиків у вас піде чотирнадцять, десь так. Оце якщо хочете пофарбувати оцей автомобіль, то краще беріть зразу оптом чотирнадцять балончиків, щоб потім не переплачувати за доставку. І ви тоді зможете якісно пофарбувати ваш автомобіль.
Ну і, звісно, кому як вигідніше. Може, комусь вигідніше купувати частинами. Це вже їхня справа. Але я рекомендую, лучше беріть зразу усе оптом, то вам обійдеться дешевше і швидше буде справа. І головне, ніколи не жертвуйте якістю заради там якихось копійок. І тоді у вас буде гарний результат. І ви зможете пофарбувати своє авто досить якісно. Всім дякую за перегляд. Підтримайте наш канал вподобайкою. А можете і підписатись на наш канал, якщо вам це потрібно.